Всім хай! З вами Art_DDLK_fan. І в цьому відео ми розберемося, в чому різниця між DDLC та DDLC+. І я знаю, що більшість з вас думає приблизно це.
ДДЛК, ДДЛК. Піпець і тут піпець. Те ж саме, чорт забирай.
Так, вони доволі схожі, але це не одне й те саме. Почнемо ми з поверхневого огляду. Ви його і так знаєте, але нам це потрібно для повної картини. Контент. Там і там є основна сюжетна лінія. Тільки в DDLC Plus є додаткові історії і емулятор комп'ютера. І на цьому розбіжності закінчуються. Так здається при поверхневому огляді. Але насправді вони тут тільки починаються. Перед тим, як іти далі, я зауважу, що додаткових історій доволі чимало. І вони доволі довгі. Тепер переходимо до глибокого оцінювання. А саме емулятор комп'ютера. Ви скажете, це тільки для того, щоб DDLC Plus випустити на консолях. Частково так. Але прикол в тому, що це емулятор чужого ПК.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Я скажу: стривайте, я вам зараз все поясню. Знову ж таки, там є додаткові історії, які окремо відділені від основного сюжету. Також в емуляторі у файлах гри є записки, причому деяких немає у файлах гри звичайно DDLC. І ще там є електронна пошта, по якій нам приходять листи, в яких до нас звертаються як до співробітника метаверса. Що ми робимо висновок, що це не наш ПК, ми ж не співробітники метаверса. І під час проходження звичайної ДЛК нам вже на пошту не приходили листи. Тепер я вам покажу, в чому саме суть, і буду я це показувати на прикладі школи.
Якої школи?
Тої, в якій ви навчались або навчаєтесь. Отже, ми саме звичайний учень в школі. Але в один момент ми стаємо вчителем в цій школі. Це звучить дивно, але просто різко стаємо і все. Не будемо на цьому акцентувати увагу. Стали ми вчителем, але при цьому ми пам'ятаємо, що ми все ще учень. Вчитель, в свою чергу, підкоряється директору. Отже, що ми маємо? Наші погляди на картину не змінилися, оскільки ми якби вчитель, але насправді учень. Якби ракурс картини трошки змінився, але ми на її продовжуємо дивитися так само. А от пазлів до цієї картини стає все більше і більше, оскільки ми маємо доступ до більшого обсягу інформації. Ми починаємо розуміти, як працює школа, як працює система навчання і так далі. Так само в DDLC з DDLC+. Тільки учень – це гравець, вчитель – це співробітник метаверса, а директор – це керівництво цього самого метаверса. Ви скажете: ой, ті записки і листи є лором, а лор є не обов'язковим. І в мене є до вас запитання. Якщо це не обов'язково, то тоді для чого Team Salvato створювало для цього окрему гру?
Якщо ви все ще не зрозуміли, то у звичайному ДДЛК ви і навіть ваш залізний друг комп'ютер є частиною гри. В той час як в DDLC Plus ми граємо за певного персонажа, а саме за співробітника метаверса. Ось і відео підходить до кінця. А це означає, що нам потрібно зробити висновок. Висновок такий: ДДЛК і DDLC+ якби схожі, але в їх різні цілі. Сподобалось відео? Постав вподобайку та підпишись. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!